Начав згрібати те, що накосив. Ну, вроді нормально все йде. Ну, попробував п'ятиколісними гребками гребсти. То, конечно, ну, скажімо так, значно краще, ніж на чотири колеса гребки. Більший захват, вже видно, що гребе. Чотирьохколісними я гріб довго катався. А цими хорошо. На п'ять коліс просто супер. Я задоволений. Це так я праздную свій день народження. Мені сьогодні юбілей рівно п'ятдесят років. <laughs> На День Конституції двадцять восьмого червня сімдесят четвертого року народився. п'ятдесят років, юбілей. А доці моїй десять років, у неї теж лю- юбілей. Так що ми з нею в один день. Колись на сорок год мені дружина на день народження подарувала доцю. Так що у нас тепер з доцею день народження в один день. І, і юбілеї совпадають. Мені п'ятдесят, їй десять. Так, ну вони там вдома готовлять. Там до неї подружки прийдуть, там таке, друзі. Сім'я готується святкувати. Дітям радость. Ну, а я до вечора оце з утра в Санжари їздив. Таке от. В общем, із Санжар приїхав і почав гребсти. Ну, що я можу сказати про гребки на п'ять коліс? Значно краще, ніж на чотири. Мені там радили, бери на чотири, і рама крепче, і, ну, типа щось там. Ну, не знаю, я ось гребу вже. Що я отгріб? Два огорода і оцей ось участок. Тут може гектар. Гектара два, наверное. Ну да. Десь гектара два, може півтора. Ну, Бог я знаю. Ну, в общем так, непоганий участок. Ех. Гребки на п'ять коліс для таких великих тракторів це супер. Оце воно. На чотири колеса.
Дуже малі вони, одне ялозення. Їздиш, їздиш, а захват малий. А оце вже чувствується, що гребеш. Так що насчет рами не знаю. Вроді все нормально, нічого не ламається, все чітко. Не знаю. Якщо я думаю, що як все отрегулировано, то буде ходити. А там Бог його знає. Вроді все нормально. Так що всіх зі святом, День Конституції. У нас з доцею юбілей на День Конституції. В общем, все поки йде нормально. Завтра буду продовжувати гребсти, но вже після базара, бо завтра молочку вивозимо на Полтаву. А потім буду догрібати ось другий участок ось на цій стороні. Ось він ще, я його не трохи він скошений, але не згребений. Оце згребсти завтра приїду з базара, догребу цей участок і загребу там за хатою у мене ззаді огород остався. Так що це огород за хатою остався, буквально трошки, там сорок сотик. І оце ось участок оцей невеличкий. І все, будемо тюкувати. Потім поїдемо на, на Лисівку. Післязавтра вже поїду на Лисівку. Десь в неділю. Ну, то таке. Ну добре. Всім всього найкращого. З нею. Бодай хай війна закінчиться, щоб був мир. І всі мирно собі жили, працювали і були щасливі. За це і боремося.